Хто знає, що Київ дуже засраний, поаплодуйте, будь ласка. Е, так, дуже дякую. Е, в мене просто два песики. Е, і я дуже стараюсь зробити життя своїх песиків якомога більш цікавішим. Е, тому ми заходимо з ними е, в різні дворики, не в наші дворики. Ну, і, і в принципі, я готовий до того, що е, бабусі, що там сидять, вони будуть дивитись на мене з підозрою. Бо взагалі Київ засраний, і Поділ теж засраний. От. І вчора сталося таке, що в мене на, на, нарешті не тільки подивились, а також спитали. Спитали, а чого ви тут ходите? Я кажу, ну, дивіться, після мене тут стане навіть чистіше, ніж до мене. Вони питають, як це? Я кажу, ну, дивіться, собаки... Собака зробила своє діло, і якщо в мене в пакетику є ще трохи місця, я можу з легкістю зібрати те, що також лежить, бо Поділ дуже засраний. Мене дуже харить, що люди не прибирають після себе, я вирішив сам стати на, на боротьбу з цим. От, вони кажуть, ну добре, а чого тоді насрано? Всі так кажуть. Я кажу, ну добре, просто дивіться, собаки взагалі тварини територіальні, вони тварини секторальні. Тому уявімо, якщо навіть у вашому дворі є хоча б одна собанька безхатня, то у вас за тиждень буде вже сім одиниць гівна, за місяць буде тридцять одиниць гівна. Вони кажуть, добре, ми це зрозуміли. Але це якщо собачка кака, а якщо собачка піся? Я кажу на них, ви серйозно? Ви серйозно? Ну, окей, якщо собачка не кака, а собачка піся, ну, це, то це насправді єдиний легітимний від вас, е, мені ніби да, от, дякую, аргумент. Е, трошки поп'ю. Е, під, підтримайте процес е, споживання рідини. Добре. Думав, вийде круто, а вийшло, ну, типу, як, як, як вийшло. Думав, зроблю, думав, зроблю так, буде чутно ковтки. І люди такі, а, клас, давай поп'ємо води теж.
Ну, взагалі, можете попити якраз зараз. Якщо хтось дуже хоче пити, то можете зараз це зробити. От, я кажу, вони кажуть, добре, ми тепер нарешті все зрозуміли. Я кажу, ну добре, але це по-перше. А по-друге, мені, в принципі, доволі незрозуміло, чого, чого ви вже так давно лякаєте інших хазяїв собак оцим своїм. А чого ви тут гуляєте? Ідіть в свій дворик гуляйте. Ви розумієте, ну, я розумію, вас так виховали. Вас виховали, що е, будь-яка людина чужа, що приходить в ваш двір, це ворог, який вам тут насре. Але зрозумійте, що ну, у вас буде стагнація, а останні сімдесят років вже не таке життя. Тобто люди приходять в інший двір, можуть обмінюватися різною інформацією. От. А у вас виходить стагнація, отак хоч зі мною зустрілись, щось нове дізнались. Вони кажуть, добре, дякуємо, ми тепер все зрозуміли, ми будемо привітнішими до вас. Отак ми, в принципі, з бабусями розійшлись, я подякував їм також ще один раз. Е, ідемо далі. В мене тривожні песики. Е, вони дуже тривожні. Вони прям бояться всього. Їх мати е, навчила їх е, тому, що все є загроза. Тому з ними дуже важко. І, наприклад, одне з найбільш важчих занять – це коли в мене вже повний пакетик, і мені треба викинути це кудись. А на Подолі взагалі дуже мало урн, сміт, смітни, смітничків. І виходить в двориках. Але дуже часто буває таке, що ми зустрічаємо там нашого єдиного природнього ворога. Це люди, що шукають щось в сміттєвих баках. Зазвичай це, на жаль, безхатні люди, їх доля не позаздриш цій долі. Але про мене не це. В мене два песика по двадцять кілограмчиків кожний, що бояться всього, і мені, відповідно, треба викинути цей пакетик. От. Але я не хочу стресу ні собі, ні безхатьку. Тому я розумію, що краще я піду в наступний дворик, там в наступному кварталі також є смітнички. От, я йду в наступний квартал, але і там просто вже риється також людина, щось шукає. От, я знов-таки не хочу стресу ні собі, ні собакам, ні людині цій. Знаю, що ще є дворик. Ми йдемо в третій квартал, але, ну, звісно, ви розумієте, що і там також був безхатько, який щось рився. Ой, але йти вже було дуже важко. Я не хотів стресу знову ж таки, але вже далі йти було нікуди більше нема. Тому я, покладаючись просто, в принципі, на те, що я завжди дуже точно кидав, значить, я зупиня...
Що ви подумали? Ну, Сергій то знає, а ви що подумали? Значить, значить, виходить, покладаючись на свою точність, значить, два бака, і я хочу поцілити, кидаю в правий. В правий кидаю, от, і не попадаю. Попадаю, відповідно, в праве плече безхатька. Він, він такий, якого хуя? Е, я, ну, це уявіть, уявіть, наскільки мені неприємно. О, я кажу, я дуже вибачаюсь перед вами, але просто в мене тривожні песики, і тому я не можу підійти до вас ближче. Я обрав оцю відстань. Я просто дуже точно кидаю, але от цього разу в мене не вийшло, і тому я попав в вас. От, е... Він каже, ну, ну я це відчув! От, але справа ще не зроблена. Кажу йому, я дуже вибачаюся, ви все одно той пакетик, що впав, ви б могли, ви б могли його, будь ласка, підняти, таки викинути. От. Він, він піднімає пакетик, піднімає пакетик, дивиться на нього і каже, чак, а скільки тут одиниць гівна? Я кажу, чотири. Він каже, а в тебе лише два песики. Я кажу, ну ви просто розумієте, коли ще є місце, там не все моїх песиків. Ми підбираємо ще за іншими. От, е, він каже, о, так ми з тобою колеги! Я кажу, так, ми з вами в цьому колеги, дійсно. Е, він, ну, добре, каже, я викину, бачу, ти хлопець адекватний. Я кажу, дякую вам дуже, я бачу, ви безхатько теж адекватний. Дуже гарно, в мене день такий видався. От. Але треба поспішати на репетицію додому. Добігаю додому, мию песикам лапки, годую песиків, все зачиняю, перевіряю, там зачинив, щоб смітті не копались, там, ну, закрив всі, там педалборд, педалі, там шнури, оці всі дроти, все перевірив, все, виходжу, дуже поспішаю, вже запізнююсь, а в мене виходить за рогом Т Ц К стоять. От, я біжу, я біжу, поспішаю, вони такі спочатку А, а потім А, ну ви біжите, поспішаєте, ну давайте. От, і я виходить, мені треба до метро добігти, я добігаю до метро, бачу Рошен. І я такий, блядь, я, ймовірно, залишив вдома на столі шоколадку. А в мене виходять песики, вони десь отакі. І це значить, що вони, ймовірно, можуть це з'їсти, а тоді вони високо, ймовірно, помруть. Це не можна так лишати. Я вже запізнююсь на репетицію.
Але, звісно, ну, це важливіше за все. Тому біжу назад, біжу назад. Ага, в ту сторону я біг туди, да? Значить, туди, тепер я біжу назад. Значить, я біжу назад. Е- і виходить за поворот до мене знов ТЦКшників. Вони вже цього разу, ну, тепер вже давай біжи сюди, тепер вже не можемо ніяк. Значить, правила. Коли ви хочете гарно поговорити з Т Ц К, значить, три правила. Перше, ви не маєте виглядати п'яним. Друге, ви не маєте виглядати наваленим. І третє, ви маєте розповідати все максимально чітко, як у вас що сталося, і тоді вони вас зрозуміють, і все буде гарно. Тому я біжу і кажу, що дивіться, я просто високо ймовірно залишив вдома шоколад на столі. А в мене, а в мене два песики отакі. І вони високо ймовірно можуть з'їсти цей шоколад, і тоді вони, скоріш за все, помруть. Тому я зараз прибіжу, вони кажуть, добре, це дуже важливо, давай, ти біжи, ти перевіряй, от, а ми тут стоїмо. Я прибігаю додому, я прибігаю додому, звісно, шоколадку я прибрав. Ну, бо це вже, ну, настільки вже навчене, але все одно було так важливо. Я, я так розслабився, зрозумів, блін, як класно, в мене тепер є історії такі, і відмазка від того, що запізнився на репетицію. Але згадую, блін, але ж мене там чекають чуваки. Мене ж чекають чуваки, біжу назад, а їх вже там нема. І я думаю, який день взагалі сьогодні? От. Ну і потім, відповідно, сюди прийшов, теж непогано, дуже вам дякую. Це був Vykrutаs, поаплодуйте.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.